Коротше, по-моєму, це п'ять топових тренувань для розвинення витривалості в домашніх умовах на перекладині та брусах, роблячи віджимання та підтягування. Перше тренування – це сто віджимань на швидкість майже ідеальних, тобто потрібно робити віджимання до кута дев'яносто градусів, старатися, але якщо трошки менше виходить, ніж дев'яносто градусів, то це так теж нормально. І потрібно зробити сто віджимань. Якщо не можете робити ще сотню без віддиху і зупинок, просто сто разів віджимаючись від землі, при цьому ноги повинні бути на висоті, якісь приблизні по типу лавки, як в моєму випадку і прикладі, або чогось іншого. І таким чином нон-стопом просто потрібно зробити сто віджимань. Якщо не можете ще зробити сотню, то йдіть до цієї цілі, і коли дійдете, то зрозумієте, наскільки сильно розвивається витривалість під час такого тренування. Воно робиться швидко, звичайно, для цього потрібно готуватись і бути готовим для того, щоб могти зробити це конкретне тренування. Але старайтесь, намагайтесь, і у вас все вийде, тому що з кожним тренуванням буде витривалість так розвиватись. Суть в цьому тренуванні в тому, щоб побистріше його зробити, цей підхід і все тренування, тому що тренування складається з одного підходу і нон-стопом. Тобто, якщо зупинитесь під час того, коли будете робити сімдесят, двадцять або тридцять віджимань, все, тоді, значить, підхід для сьогоднішнього тренування у вас закінчено. І наступний раз пробуйте сотню зробити, коли дійдете до сотні, тоді буде взагалі крутий у вас результат. Якщо совісно будете тренуватися, то все у вас вийде. Друге тренування – це також віджимання, але вже від підлоги чи від землі можна робити. Це різні віджимання, але для прикладу просто показую домашній варіант віджимань. І це вже віджимання ідеальні максимально. Тобто можна, звичайно, ще нижче опускатись, але це вже стовідсотковий такий варіант віджимання до кута дев'яносто градусів, тому ідеально намагайтесь робити кожне віджимання. Також розвивається витривалість під час такого тренування, але тут потрібно зробити просто сто разів за один підхід, мається на увазі не опускаючись на землю колінами і не зупиняючись якось там третьою частиною тіла на землю. Тобто просто не зупиняючись взагалі. І якщо зупинитесь на двадцятому, тридцятому чи якомусь там віджиманні, то переставте руки, якось відчуйте своє тіло і тоді до кінця намагайтесь доробити всі сто віджимань за один підхід. Цей підхід вже робиться трошки довше, ніж минуле тренування. Там чуть більше хвилини, тут більше ніж три хвилини. Тому, в принципі, витривалість розвивається ще в якомусь розумінні краще, але додати потрібно і те тренування, і це, і тоді витривалість буде ще більше розвиватися. Тому що, в принципі, це приблизно в один час робились ці тренування. І якщо думати, що перше тренування зроблено взагалі неякісно, не так, як друге, то це не має великого значення, так як це різні тренування, і тут розвивається в таких тренуваннях витривалість. А для витривалості, в принципі, особливо якості сильної не потрібно. Звичайно, що в цьому варіанті тренування другому, де потрібно зробити таких ж сто віджимань, але більш якісних, то просто це для того, щоб коли хтось з вас буде робити рекордну кількість віджимань за один підхід, як в моєму випадку п'ятсот віджимань від підлоги, чи навіть більше ніж шістсот, чи більше тисячі віджимань від землі за один підхід. Ці всі рекорди робив конкретно і в домашніх умовах, і на вулиці. І для цього якраз, щоб зробити такі рекордні результати, то потрібно дуже багато тренуватися і розвивати витривалість. І ці тренування якраз конкретно мені допомогли, тому сто відсотків вам допоможуть, якщо будете дійсно совісно їх робити час від часу. Потрібно буквально раз в тиждень, раз в два тижні чи навіть раз в місяць пробувати такий варіант тренування, але чередувати їх. Тому, в принципі, раз в місяць попробувати перше тренування, друге тренування, третє, четверте і п'яте, і ви сто відсотків уже приблизитесь до того, що зможете набагато більше разів віджиматися та підтягуватись, і при цьому ваша витривалість буде дуже розвинута. Третє тренування – це віджимання від перекладини. Можна робити різними хватами, маю на увазі ширину. Найпростіший варіант віджимання також робиться швидко, максимально і дуже широко потрібно поставити руки, для того, щоб амплітуда була ще менша. І якраз нон-стопом потрібно робити всі ці тренування для того, щоб розвивалась витривалість і не зупинялись м'язи, постійно були в прокачці і такому псевдопампі, тому що сильно м'язи не качаються і не пампляться, і навіть якщо зробити сто віджимань тих же самих, але набагато повільніше, і за п'ять підходів по двадцять разів можна набагато більше прокачати м'язи. Тому конкретно ці тренування для того, щоб просто прокачувати витривалість і розвивати її. Тут е- приблизно потрібно робити три, чотири, п'ять підходів. В моєму випадку мені подобається число чотири стосовно підходів, тому чотири варіанти постановки рук на перекладині. Звичайний варіант, зворотній, вузький, такий і такий. Також це самі прості варіанти віджимань від перекладини, які можуть взагалі бути. По кількості потрібно просто робити на максимум. Тут немає числа сто, тому що, в принципі, можна поставити собі ціль робити сто віджимань за один підхід і доходити до цього, але конкретно у мене вийшло майже сімдесят. Тому, в принципі, мені також потрібно ще ці віджимання від перекладини дотягнути для того, щоб розвинути витривалість. І ці приклади різних підходів потрібно робити з віддихом по декілька хвилин інтуїтивним між підходами. Тобто тренування робиться також дуже швидко, буквально за декілька хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин ви встигнете для того, щоб зробити це тренування. Воно трошки довше, ніж попередні, але для цього потрібно і на перекладині повіджиматись, і можна робити, звичайно, і п'ять підходів, і шість, і десять навіть цілих, але для того, щоб розвинути витривалість, в середньому це від трьох до п'яти підходів буде ідеально. Тому не звертайте увагу сильно на якість виконання цих віджимань. Саме головне – це не тупити, не зупинятись і постійно робити віджимання за віджиманням. Як бачите, якщо добре, то особливо м'язи сильно не прокачуються, але також надуваються і видозмінюються, стають більшими, пампляться, тому що це, в принципі, дуже хороший памп, і такими навіть підготовчими тренуваннями і віджиманнями можна тіло своє трішки підпампити, якщо це потрібно для хорошої фотографії чи чогось типу такого. Просто це така є функція в тренуваннях, щоб підкачати свої м'язи. Але для розвинення витривалості ці тренування також дуже добре підходять. Тому конкретно наступне четверте тренування – це австралійське підтягування на перекладині. Звичайно, в цьому прикладі це не зовсім перекладина, але в моєму розумінні перекладина – це будь-який варіант перекладини і будь-що може бути перекладеною. Тому ідеально мені підійшло з мінімальною амплітудою ось таке приладдя, і воно може бути щось по типу такого. Знайдіть собі десь на спортивній площадці, чи, можливо, десь у дворі у вас є, чи де вам зручно, чи в спортзалі. Навряд чи, але можливо навіть і таке є. Тому підтягуйтесь по сто разів в середньому, тобто кожен цей підхід І тренування робиться з числом сто разів. В моєму випадку для мого розвитку і моєї витривалості, моїх рекордів, ці всі віджимання і підтягування по сто разів в середньому мені добре підходять, і мені це допомогло для того, щоб робити мої рекорди. Тому, якщо будете робити ще більше, навіть сотні, то це ще краще. Але якщо будете робити десять-двадцять разів, то це не зовсім витривалість. І вам потрібно робити більше тридцяти, сорока, п'ятдесяти і доходити до сотні. Тому ставте собі ціль сто разів і пробуйте робити до сотні. І так пробуйте це тренування також зробити чотири-п'ять підходів. Тобто перше і друге тренування, воно не так робиться по п'ять підходів, тому що віджимання вони більше виснажують і навряд чи вийде зробити чотири-п'ять підходів таких на максимум. Але можете також пробувати, тому, в принципі, для прикладу, мінімум один підхід. Це просто у мене так конкретно получалось робити зранку підхід, якщо домашнє тренування, якщо десь на лавочці віджатись від лавки чи від землі, але з такою трішки висотою, то тоді, звичайно, воно також робилось мною по одному підходу. Але для різноманіття, якщо ви дійсно хочете ще більше розвиватись, то можете навіть і до п'яти підходів таких робити. Взагалі, тренування різноманітне може бути для витривалості, але це конкретне, яке от тут зараз робиться підтягування австралійські по сто разів в середньому в підході, п'ять підходів, то якщо таким амплітудним варіантом віджимань мінімальним, причому що тут різні постановки рук і хвати на перекладині, замітьте, що є різниця в цих австралійських підтягуваннях, але тут мінімальна амплітуда дуже маленька, надзвичайно. Тому, в принципі, це тренування відрізняється від першого і другого тим, що там амплітуда набагато більша і таких п'ять підходів з маленькою амплітудою набагато простіше зробити. Тому, в принципі, робіть перше і друге тренування по одному підходу, цього достатньо для того, щоб час від часу речекати свою витривалість і скільки можете разів віджатись від підлоги, таким варіантом і іншим. А підтягування такі австралійські, звичайно, можна з маленькою амплітудою робити хоч і п'ять підходів. Тобто імпровізуйте, пробуйте, тут конкретики якоїсь витривалості супер-мега немає, тому що це якраз витривалість, для того, щоб прокачувати м'язи, то потрібно точно знати, скільки підходів робити і по скільки разів. А якщо є бажання розкачатись, І при цьому, звичайно, потрібно мати хорошу витривалість, то для витривалості чим більше підходів робиться, чим менша амплітуда і чим довше робиться підхід, тим, в принципі, воно краще. Інколи з хорошою амплітудою також дуже добре. Тому майте собі на увазі, що ці всі деталі, вони міняються. І конкретно тут важко щось вам сказати, але для прикладу показую вам, яким чином у мене вийшло зробити ці тренування і що воно мені дало, вже вам сказав. Тому п'яте тренування – це віджимання на брусах, також не повноамплітудні, швидкі, що саме головне, що потрібно дуже швидко робити, максимально швидкий підхід, і до першої зупинки, поки тіло зупиниться, потрібно зробити надзвичайно багато віджимань, наскільки це можливо. двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, навіть більше, якщо зможете. І тут також потрібно зробити в середньому десь сто віджимань на брусах за один підхід. Звичайно, що якщо десь на сімдесятому, для прикладу, віджиманні ви зупинитесь рано чи пізно по-любому, навіть коли амплітуда буде максимально мінімальна, то все рівно далі потрібно буде дожимати своє віджимання, робити неповною амплітудою, звичайно, тому що це просто для того, щоб розвинути витривалість і розширити свою функціональність в голові і розуміння того, що можна робити набагато більше віджимань в одному підході. Якщо у вас, наприклад, був рекорд двадцять п'ять віджимань, то роблячи такі неповноамплітудні віджимання, ви набагато швидше зможете дійти до числа сорока віджимань і більше. Для прикладу, якщо зробите сорок неповних віджимань, то потім хороших, якісних буде простіше зробити більше, ніж двадцять п'ять. Це серйозно, так воно працює, і якось мозок так запрограмований, що коли потрішки розвиватися, то дуже довго можна підвищувати кількість віджимань за один підхід і інших, звичайно ж, вправ. А конкретно це тренування потрібно робити з нормальною амплітудою, наскільки це можливо. Но якщо амплітуда буде дуже маленька, то так також нормально. І головне зробити сто віджимань на брусах. Конкретно в моєму тренуванні, оцьому зараз, яке в цьому відео зробив, сто двадцять шість віджимань за один підхід. Потім, так щоб ви просто собі розуміли, через якийсь час зробив сто сорок віджимань, уже хороших, якісних, чистих, не таких швидких і з ідеальною амплітудою. А взагалі мій рекорд сто шістдесят шість віджимань на брусах за один підхід ідеальних.
тисячу сто чотирнадцять віджимань від землі за один підхід та шістдесят чотири підтягування на перекладині, але не ідеальні підтягування, а такі трішки кіпінгом. Тому, в принципі, це мої рекорди і то, з чим у мене вийшло дійти до цих рекордів, намагаюсь вам показувати, наскільки це можливо, чесно, совісно, так як воно є. І ці тренування, можливо, для когось вони виглядають смішними чи незрозумілими. Навіщо робити такі напіввіджимання чи напівпідтягування? Але насправді це допомагає, і такі тренування дуже навіть потрібні. Тому що що для кого означає ідеальне віджимання чи підтягування, це поняття дуже розширене, тому що якість виконання будь-якої вправи може варіюватися дуже-дуже сильно, і ті, хто думає, що вони ідеально віджимаються чи підтягуються, завжди знайдуться ще інші, хто ще краще зможуть це робити. Тому постійно можна доходити до свого ідеалу, і це намагатись робити потрібно навіть. І якраз ці тренування допомагають збільшити кількість віджимань та підтягувань, та при цьому розвивати витривалість, що саме головне. І це реально допомагає і реально воно дієве, сто відсотків, тому спробуйте ці тренування, напишіть в коментарях, яке тренування ви пробували і що у вас по відчуттям, сподобалось воно вам, наскільки, і взагалі свої враження пишіть в коментарях, це дуже важливо для того, щоб розуміти мені, як вам ці тренування і серіал-проект «Як накачатись своєю вагою в домашніх умовах на перекладині та брусах». Ця серія конкретно для всіх, хто хоче розвивати витривалість та качати м'язи, тому для тих, хто дійсно хоче накачатись своєю вагою тренуючись, по-любому не пропускайте дні витривалості. Це як в качалці не пропускати дні прокачки ніг. Так само потрібно не пропускати витривалість, яку треба розвивати. Купляйте програми тренувань на сайті workout adama крапка ком, ссылка під відео, ціна того варта. Всім щасти. Пока.